93 гривні за пару. Це тапочки. Ось у нас іде мікс, такий лот великий від бренду LIDL. Тут буде 100 пар. Ми для вас приготували спеціально, щоб ви побачили, що буде наповнення, яке у лоті. Ось жіночі тапочки, а також такі м'які, теплі, бачите, тапочки з м'яким низом, гарні такі і з воротом таким ззаді. Класні жіночі тапочки Мікі Маус з діснеївськими мотивами. Потім ось такі Есмара тапочки з таким класним хутром. Тут також йде така м'яка підошва. І всередині, бачите, яка устілка з хутром, де така є модель у цьому лоті. Потім є ось такі тапочки із підошвою, бачите, вона йде тут більш товстіша, але от тапочки ці мають ще ззаді так одягаються, і ззаді мають такий воріт. І це йде така м'яка еластична підошва на них. Ось такого формату вони будуть у чорному кольорі. Тапочки є із застібками жіночі, потім ось такого ще формату. Тобто у лоті буде гарне наповнення на різний смак. Зразу можна буде зробити собі асортимент в магазині, щоб продавати. Жіночі тапочки будуть ось такого кольору іще. Потім ось такого формату. Бачите, яка красива устілка і йде еластична підошва у них. Це текстиль. Потім будуть чоловічі тапочки. Чоловічих тапочків також буде гарний набір. Жіночі будуть розміром 37-36, 38-39, 40-41. Тобто лінійка розмірів. Чоловічі тапочки також буде лінійка розмірів 40-41, 42-43 та 44-45. Чоловічі тапочки з гарним дизайном, класно виглядають. Такі, знаєте, дійсно <laughs> чоловічі-чоловічі, ще й з принтом на них є. Будуть у цьому лоті також моделі тапочок для гостів, для ваших гостів. Це йде ось така зразу упаковка. Тут йде набір, бачите, тут ось вони йдуть, ці тапочки, тут вони достаються. І це зразу, що якщо до вас приїдуть гості, ось тут 6 пар іде в цій упаковці, ви зможете їм запропонувати. Потім будуть тапочки ось такого формату. Також класний зручний дизайн, вони м'якенькі, м'якенька устілка йде бренд Esmara в декількох кольорах: в синьому, в рожевому та в коричневому кольорі. Чоловічі тапочки будуть також з класними принтами, ось ви бачите, ліверджі. А будуть ще ось ззаді буде такий воріт у них, буде спинка ззаді, а буде без неї в класичному варіанті. Бетмен, потім Зоряні війни, потім НАСА. Тобто тапочки на будь-який смак та на будь-який колір. Тапочки йдуть текстиль, текстиль з гумою, з м'якою або з більш твердою підошвою. Ось, наприклад, як у цих тапочок, тут іде така, бачите, більш твердіша підошва. У лоті всього буде 100 пар, ми для вас зняли, щоб ви побачили, яке буде наповнення в цьому лоті. І ціна лоту буде 9310 гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Встигніть замовити цей лот, заробляємо разом.